Ну що, пройшла десь година, може і півтори. Скільки приблизно? Дві? Три? Вона же тут навіть вже м'ясо вже готове. Це вже зжарене. Це дожарюється. Подивимося, що тут у нас з нашим подопитним, бля. Тільки де він? Це що цікаво також. Де наш піддослідний <laughs> телефон? Або хтось замутив, поки я
Я хотів, ну.
кальяни мив. <laughs> Ну ти теж ну не знайшов, да?
Я хотів взяти, але не взяв.
<laughs> Ні, де він? От ті здрасті. Добрий день. Ну весною знайдемо тоді. Якщо й до весни не вимкнеться, то це взагалі буде бонус плюс. А, ось він, ось. Ось. Ось ось. Ось ось, Blackview. Ось ось. Так. Що там? О, працює! А ну, дзвонимо. Все, працює сенсор. Музика грає. Так, а ну, я говорю чи ти? Ще раз питаю. Та ти йопну, щас. Щас, дорогі глядачі, зараз я з вами закінчу, а потім з ним вже повністю.
Кому ти нахуй нужен, глядачі?
Так, ну, тебя кто-то спрашивает, блядь. У тебя там два подписчика, кому ты нахуй. Тебе хтось питає, блядь. Музика грає, все, працює. А ще якщо протерти ці динаміки. О, максималка. Що ви йобнутий, брат? Нормально. Оце гарно. Так, ще не перевіряли в вогні, чи горить. Ну, казали китайці, що не горить. <laughs> Ну що, кидаємо вогонь. Через, через півгодини перевіряємо.